Заробляли чверть мільйона гривень в місяць, збуваючи наркотики. У Вінниці викрили злочинне угрупування, яке виробляло наркотичні препарати в промислових масштабах. Організатором схеми виявився тридцятичотирирічний раніше судимий вінничанин, який залучив до діяльності ще двох посібників. В помешканні одного з них облаштували нарколабораторію, де виготовляли амфетамін і П В П-солі. За місяць чоловіки заробляли до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили лабораторне обладнання та готові наркотичні речовини. Всім трьом затриманим оголошено підозру.
Учасники злочинного угрупування через пошту отримували прекурсор, із якого в подальшому виготовляли психотропні речовини, а саме амфетамін та П В П солі. За дані кримінальні правопорушення їм загрожує до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. На даний час вирішується питання про обрання запобіжних заходів, слідчі дії тривають.